Ну, ми обговорили дві кандидатури, скажемо, ну, по поводу ще Доридора поговоримо. Ну, пенсіонер, скажімо, вже от-от пенсіонер. Як ви від цього відноситеся і чому, скажімо, самооборона не...
Я вам, да, я переб'ю зразу, тому що від самооборони Доридор не йде.
Ні, Сереж, я не за те хочу сказати.
Від фракції «Батьківщина».
Я знаю.
От.
Чому ніякої...
Але обговорити, будь ласка.
Сереж, чому ніякої реакції не було зразу, розумієш? А тоді, коли піднялася громада, почали писати на сайті коментарі, туди-сюди, вже мало до того, що акцію ми мали робити, і по поводу Супрусюка ще потім поговоримо. Ніхто нічого не робив. Коли вже почалося, тоді вже почали говорити. Давайте думку, на що воно нам потрібне? Це, що говориться, квота і партія, тільки дві партії виходить квота, там люди, а от проста громада це не люди, так?
Та вже квоти і партії наробили, хватить.
Це зовсім другорядні тіла, так говориться, да? Ну виходить так, от вткнули, я не за те, я говорю закон.
Славік, ти що маєш до самооборони якісь претензії?
Ніяких, Сережа,
Ні, це не
От, будь ласка, видвигайте.
ніяких. При чому тут це?
В даний час можна вибирати.
Повинна бути реакція. Сережа, реакція повинна бути. Розумієш?
От, Славік, ти хочеш на ту посаду?
Я ні, абсолютно, я в тій сфері далекий, Сережа.
Ні, Сергій, діло не в тому, що самооборона, діло в тому, що ми маємо на це реагувати.
Во,
Отак.
Я
ти, ми, громада.
ще ж раз повторю, на неділю громадські слухання, але їх переносять.
Сережа,
Переносять.
Сережа, почекай, ще за це ми зараз поговоримо. На що неділі? Ми тоді домовлялися і Володя з тим на вівторок, правильно? Домовлялися на вівторок зробити громадські слухання. Вже ввечері, я не знаю по якому це дзвінку, дзвінок і все, на сайті що в неділю. Навіщо в неділю? В неділю свято. Нащо буде, почекай, буде така сама дискусія, да?
Ну хай Володя дасть відповідь, він кидає на сайт. Володя! Володя!
І це свято, наша та дискусія на
Чуєш? Володя, станьте, будь ласка, хай люди зададуть пару питань і...
То я ж кажу, мене пропонують, але Супрусюк сказав, що в його є своя людина. Що ж тут розказувати?
Ні, у нас є своя людина, ми говоримо по тому.
Але на слуханні ми все рівно будемо висувати свого.
Це смішно, що не хочуть слухати.
Що? Відстоїмо Микола Анатолійовича, голосуємо, якщо
Так.
Ні, ну дивіться, голова сам відповідає за стан справ в районі.
відстоїмо.
Він підбирає собі команду. Того він має право брати собі. Він мені сказав, що в мене є своя людина.
То так, як ви кажете, то він на всіх тоді махне рукою. Треба, якщо вирішили, то треба всіх зусиль прикласти, щоб відстояти свою кандидатуру.
Ну, хай він скаже, кого.
Правильно я кажу чи ні?
Да, ми будемо відстоювати.
От голосуємо, щоб ви всі
Я вважаю, тут
Ми...
відстоювати його, так?
сміялися.
Самооборона пропонує Миколу Анатолійовичу, тому що, ну, професіонал, перше слово, вже
Підтримуємо.
Да.
давно має навики. Плюс, я говорю, в самообороні від початку на даний час, я говорю, можна сказати, зібрав костяк,
У мене це своя людина. Це своя людина. Свою людину вибрали?
збирає людей. Я говорю, постійно рейди, постійно нові ідеї. Ну, ми без його, то Ми 50% він 50% дає. Така людина має, говориться, бути в держадміністрації. Я думаю, користь від нього буде дуже велика.
Хай.
Поставити молодого рік, півроку, два треба вчитися.
Треба рік вчити.
А то буде заступник молодой, навчить. Так що, будь ласка, задайте йому пару питань.
Щоб всі тут присутні підтримали, а то потім.
Може, якісь хто, так само, може, якісь претензії є до його за час роботи його.
Я готовий. То що, підтримаємо, Микола Анатолійович?
Питання може які є? Почекайте, Василь.
Там його всі знають. Самооборона вся його знає.
Ні.
Зал може хтось не знає.
Ну, мене всі знають.
Так, вже всі знають його.
Я говорю, старий, дуже старий, старий, древній демократ. Так, і в нас на посаду першого заступника Батицький Валерій, от, будь ласка, він і десятник, і в самообороні з самого початку.
Хто за?
Дуже зарекомендував себе з хорошої сторони, хорошу десятку зібрав.
А за що голосуємо? Шановне товариство, щоб ви собі знали, і пані Надія Кузьмич минулого разу казала на тих громадських слуханнях, що наше обговорення, то Павленко казав, перепрошую, наші обговорення такі ні на що не впливають, розумієте? Ми собі поговорили між собою і зробили свої висновки, і своїми висновками пішли додому.
Ні, чого не впливає? Прийдемо під двері.
Прийшов голова адміністрації, він буде будувати вертикаль влади, він буде брати свої корди.
Як 100 чоловік прийдемо під двері, то
Когось візьме, я не мішаю там нікому, когось візьме, що ми рекомендуємо, когось цього, когось свого поставить. Ну така є істина на сьогодні. Так що нам, знаєте, тут вище криші все.
Вибач мене, будь ласка, цю істину треба руйнувати, так як сказали.
Ні, але...
Прийшов і каже, буде ставити свою людину, понімаєш? А може там, може нам та людина не подобається, може вона і така, і сяка, ну як це наші питання?
Так і він буде ставити, бо він є голова, він буде. Ну, це ваше питання. Це ваше питання. Він буде будувати свою вертикаль влади.
Ні, ну дивись, якщо та людина десь раніше працювала, вже на взятках, вже на чомусь там попалася, чого її туди знов ставити, блін?
Хто? За кого мова?
Я взагалі
За кого мова?
Ні, але
образно кажу.
Що ми ламаємо тут
погодьтеся.
Я кажу образно.
камінь?
Але погодьтеся, я й тоді казала на громадських слуханнях, якщо Батицький порядна людина, розумна, професійна, якого поважають, який до цього часу не заплямував себе ніде, будучи і в центрі зайнятості, а там непроста робота.
То ніхто проти нічого не говорить.
І ніхто не скаже з підприємців чи з роботодавців, що Батицький щось там намекував, що йому щось треба дати. Якщо людина, вона сама по собі є порядна і відповідає тим трьом П, оце унікальний випадок: професіоналізм, патріотизм, порядність, то ніхто й нічого проти не сказав. А якщо виникають якісь питання, все одно треба це вивчити. Я не кажу, знаєте, в цих обговореннях є плюси і мінуси. Хтось підписується своїм прізвищем, а легше всього підписатися Манькою, Ванькою і написати там не знати що. Але разом з тим воно дає поштовх для того, щоб почути І думку того претендента, і думку інших громадян. І якщо хтось може щось сказати, то хай приходить, каже, це треба робити. І дасть Бог, до нас почнуть прислуховуватися.
Раз ви говорите,
Правильно, але зібрався зал. Одні от рекомендують Третяка на посаду, а інший зал, частина зразу проти. Так само Квач. Одні виступають за Квача, частина цьому зразу стає в опозицію. Ну неправильно, якщо ми таким методом будемо призначати, то ми скоро
Ні, диви.
Ні,
хто в опозицію стає?
Сергій, тут ніхто не проти.
ми не проти.
Задали питання. Задали питання. Справишся? Справишся. Задали питання друге. Ти не заплямований?
Колектив пенсійного виберуть, сказали,
Не заплямований, понімаєш? Це люди знають. І треба дивитися, якщо хтось конкретно проти, його, мене, хай просто прийде і скаже причину.
хай він не покаже. Ну чого?
Чого проти?
Ми за те, щоб вибирав колектив.
Ні, якщо...
Понімаєш?
Так от іменно колектив собі має оприділити.
Колектив. Три структури є. Терцентр, соціальна служба і пенсійна служба. Там що, нема людини?
А колектив собі
Вони виберуть, тоді вони будуть відповідальні за цю людину, розумієш? Я нічого не маю проти кандидатури. От хай вони вибирають, виберуть Квача, нема питань.
от сходиться до того, що я зрозуміло, проговарюємо, непонятно що.
Розумієш? Того ми тут зібралися і виберуть.
Розумієш?
Він вже должен. Хорошо, щоб вибрали свою людину.
Славік, Славік, хорош. Маєш свою спілку, теж наведи порядок. Те, що ти пишеш, те, що ти говориш, молодець.
Що я неправду написав, Сережа?
Але ти на себе теж треба почати, правильно?
Правильно, що я неправду написав?
Люди знають, які тебе теж.
Сереж, ми не будемо переходити на особистості.
Чим ти займаєшся, як ти займаєшся. Так що візьми до уваги це.
Сережа, скажи щось про мене, і я зараз скажу про тебе.
Я не хочу, я просто.
Нема питань. Ну то які проблеми?
Я вважаю тебе як чоловіка, як афганця.
Я можу навіть сказати, чим я займаюся.
Так, все, давайте один одного.
Починай.
Всіх.
Що я багато сказав?
Що той поганий, той такий.
Я що, більше сказав, чи хтось, чи що? Чи я щось сказав не те, що всі говорять?
Давай ми по кругу починаємо, по кругу йдемо вже третій раз. Це два слова прошу просто. Починали з мене, мабуть, давайте будемо закінчити на чому. Все рівно цей балаган просто неможливо терпіти. Пропозиції нема, ганяємо пургу на українській мові. Да? Про що ми говоримо взагалі? Ми зібралися сюди, щоби організувати, допомогти розібратися, вирішити питання, покращити життя в чомусь. А ми починаємо, не знаю, що і про що говорити. Перше, я за себе скажу, починали з мене, знову скажу, я не на посаді, я на сьогоднішній день робота моя це не є посада. Друге, я тимчасово. Третє, завтра звільняю, хай йдуть працювати. Мене з 3 вагони стоять, я зараз йду до 4 ночі буду сидіти там. Якщо ви в лісхозі працюєте, ви знаєте, що це за робота. І не треба вносити, мені обідно, чесно кажу, бо я там, 7 кілограм за тиждень втратив, ну суть не в тому.
Ми цю тему закрили, вже нашу
Друге.
наш.
Єдине, чим більше ми будемо шукати порозуміння в цьому залі, тим більше нас почнуть або прислухатися, і це я вам Як той казав, щиро вірю, тому що це правда. Не можна в криках щось вишукувати. Не можна переводити все це на індивідууми. Не забувайтеся, все те, що ми говоримо один проти другого, завтра три рази перекрутиться, ми таке будемо чути, що просто ви самі будете стидатися того, що це ми робимо. Є можливість на сьогоднішній день зібрати команду, яку треба сфінансувати гарно. Мати, Микола Анатолійович, якщо ви беретеся за цю роботу, я вас прошу сильно, ви саме старий кадр, який працював при любих системах, і при комуністах, і при незалежних, і при залежних, і за залежних. Беретеся, організуйте, допоможіть, підскажіть, ви знаєте, не робіть збіговиська і криків. Візьміть два-три питання і вирішіть.
Михайлович, то перші такі шаги, ще громадські слухання в Ківерцях ніхто нічого не бачив.
Я розумію, ну все рівно він повинно бути.
І все наладило.
Я розумію це. Посади, там я не завідую цьому квачу, який йде той пенсійний фонд. Ми всі його відмовляли, каже, не йди туди, там така пропасть. І кінці кінців, Степаном я сам особисто просив його, я добре знаю, він зі мною в спортзал ходить, Ігор. Він каже, я не хочу, в мене хороша зарплатня, для чого туди йти? Чому ти вирішишся, я не знаю, мабуть, ти папі Морозу теперішній. Ну це твої справи. І я дуже сильно прошу, тихенько, пропозиції, питання, є конкретне що-небудь, станьте по одному, не кричіть всі разом. Оце єдине, чесне слово. Все одно ми будемо шукати і вишукувати якісь правильні вирішення. У вас дуже багато позитивного. Я говорю, дуже багато позитивного. Але його не так виражає, ви так настільки емоційно виражаєте це все, що це все перетвориться отак. А вас дуже багато правильних.
А вам сказати спокійно, да? Є тільки в нас дві партії – Батьківщина і Свобода, і квоти.
І все.
Це партія Батьківщина, люди, які там є, це квота, а ми не квота, да? Громада це не квота. Так виходить.
Правильно, вирішуйте, вирішуйте.
Тихо, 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 Славік. А тепер скажи, ну то давай пропозиції, давай з того відділу, з того.
Ну, давай пропозиції.
Ми вирішили, щоб люди самі вибирали.
Людей скажемо.
Славік, я тебе пропоную. Ти нікуди не хочеш іти, правильно?
Куда?
Я тебе пропоную.
Куда?
Давай в адміністрацію, заступник до Доридора підеш. Підеш?
Знов перейшли на крики.
Я не можу туди.
Спокій.
Я відказуюся. Тому що я зайнятий другою.
Я твою кандидатуру. Я тобі з першого дня казав, Славік, давай тебе туди, туди, туди. Ти не хочеш, ну то що ж я зроблю?
Славік, ти йди.
Ні.
Я? Куди? На Доридора місце? Я не хочу.
Хвилину, хвилину.
Я не хочу.
Працівники, так, почекайте.
У мене освіти нема.
Славік! Є працівники міліції, вони спішать, хочуть виступити. Будь ласка.